The game Modern Warfare two twenty twenty-two feels like an uninspired, boring carbon copy.
Most unfun, most bad player driven.
Dude, it's bad. It's so bad. It's so freaking bad.
Твою ж наліво. Знову те саме. Call of Duty Modern Warfare два нарешті потрапила до гравців. Ну, як потрапила? Activision дала пограти в бету, яка пройшла на всіх платформах, включаючи консолі старого покоління. І як завжди, спільнота код почала хоронити гру ще до релізу. І може для вас дивно, що люди критикують гру, яка по суті не вийшла, але я давно варюся в ком'юніті колди, і тут таке кожного року. От буквально, як тільки холодніє на вулиці, так гравці одразу вмикають підігрів дупи. Звісно, іноді ця критика виправдана, і завдяки ній розробники покращують гру до релізу, але часто фанатам гри взагалі нічого не подобається. Ну от прям що б розробники не зробили, все погано. Наприклад, в Modern Warfare був slide cancel, тобто ти міг зробити підкат і зупинити його посеред процесу. Ця штука багатьох бісила, але коли в M W два її прибрали, то знов знайшлися незадоволені, бо як так, ми ж звикли. Сьогодні ми з вами постараємося розібратись, що не так з M W два і чи заслуговує вона цього всього гейту, який на неї зараз лиють. І одразу закрию питання релевантності огляду Modern Warfare два по беті. Звісно, гра ще не готова і деякі речі будуть виправлені. Все ж розробники вже відповіли на критику і сказали, що деякі речі залишаються як є, а ті, що виправляють або вже виправили, я чіпати майже не буду. Тому, якщо ви планували купувати M W два, то дивіться до кінця, щоб знати, чи воно вам треба. І от за що я можу точно похвалити гру, так це за неткод, бо всі влучання реєструються, а противники не скачуть зі сторони в сторону. Та й в цілому гра працює доволі стабільно, і навіть на пі ес чотири можна грати і отримувати задоволення. Хоча про задоволення від M W два я трохи погарячкував. Стосовно графіки теж претензій немає. По-перше, це бета, а по-друге, навіть в такому випадку гра виглядає добре. Все ж стиль трохи змінився, і якщо в Modern Warfare кольори були більш такі приглушені та пастельні, то M W два виглядає більш контрастною та яскравою. Все ж видимість противників стала навіть трохи гіршою, і через кольорову гаму гравці часто зливаються з оточенням. Та й тіні теж грають проти тебе, і часом дійсно важко помітити гравця, який сидить в кутку. І заради чесності скажу, що така сама проблема була й в Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцять. Все ж там ситуацію рятує відображення ніку противника. Тобто, коли ти наводиш приціл на ворога, то над його головою з'являється його нік червоним кольором. І це допомагає швидко розрізняти своїх та чужих та карати кемперів. І я довго не розумів, нащо вони це зробили, бо ця фішка була у грі іспокон віків. Але трохи погравши, я зрозумів, що до чого, і причина куди глобальніша, ніж здається. Але про це пізніше.
А от що мені абсолютно, взагалі, конкретно не сподобалось, так це інтерфейс. Таке відчуття, наче один із дизайнерів натрапив на зображення Android два крапка три і такий:
Oh, that's hot. That's hot.
Так, це абсолютно суб'єктивно, але я просто маю виговоритись. І він мало того, що некрасивий, так він ще й заплутаний. І мені іноді навіть було важко банально налаштувати свій бойовий комплект. І виявилося, що я не один такий, тому розробники пообіцяли це виправити. Як мінімум, вони працюють над зручністю, але зовнішній вигляд, скоріш за все, залишиться таким самим. Але система зброярні – це просто срань, як мінімум тому, що вона занадто все ускладнює і не дає якихось переваг за це. Типу в Діабло ти можеш поморочитися з білдом і отримати дуже сильного персонажа, а тут ти паришся над зброєю, бо... бо так, бляха, треба, ось так тепер тут все працює. Просто ось вам банальний приклад. Я хотів ем пе п'ять, бачу, що вона заблокована. Ну і думаю, що вона, мабуть, відкриється на максимальному рівні, бо це сильна зброя. Виявилося, що ні, і тобі треба прокачувати таке собі дерево зброї, щоб дістатись до ем пе п'ять. І проблема в тому, що ем пе п'ять – це ес ем джі, який стріляє дуже швидко на ближній дистанції. А щоб його відкрити, тобі потрібно прокачати бойову гвинтівку, яка стріляє одиночними на велику дистанцію. Тобто, щоб пограти агресивно і швидко, мені потрібно спочатку посидіти де-небудь в куточку, щоб набити кіли. Бо з бойовою гвинтівкою ти особливо не побігаєш, бо в неї низький темп стрільби та дуже повільний приціл. Коротше, щоб пограти як хочеш, тобі потрібно спочатку пограти як скажуть. Так, з технічною частиною розібрались, тепер час обговорити сам ігровий процес.
Mann!
І стосовно ігроладу, я розумію, чого фанати Call of Duty зараз поливають гру багном. Справді, бо якщо ви пограєте в старі ігри серії, то побачите, наскільки гра була швидкою. Всі бігали, робили трікшоти, ловили противника на реакцію і так далі. Все ж з виходом Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцять це змінилось. Гра стала більш повільною та тактичною, що багатьом не сподобалось. Але, незважаючи на це, вона все одно стала дуже популярною. І код-блогери продовжували випускати відео по ем ве дев'ятнадцять навіть після виходу Cold War та Vanguard. Справа у тому, що ем ве дев'ятнадцять дійсно стала повільнішою та більш тактичною, але все ще дозволяла грати агресивно, як фанати і звикли. Тобто був баланс, і саме тому багатьом ця гра сподобалась. Але в Modern Warfare два розробники зробили декілька кроків, щоб ще більше та сильніше уповільнити гравців, і багатьом це не сподобалось. Зараз поясню детальніше.
Отже, перша серйозна зміна – це Т Т К, або час для вбивства, який став ще меншим. Тобто, щоб вбити противника, треба ще менше часу. І з одної сторони це добре, бо винагороджує тих, у кого гарний аїм. Все ж з іншої сторони це змушує гравців діяти більш обережно, бо тепер в тебе немає права на помилку. Тепер гравці менше бігають по мапі, шукаючи перестрілки, і більшість намагається вести вогонь з укриттів та вицілювати тих, хто звик грати більш агресивно. А деякі гравці, яких в народі називають кемперами, взагалі лягають на пузо в коридорі і набивають кіли. При тому розробники зробили все, щоб такі гравці могли спокійно сидіти на одній позиції в безпеці. По-перше, самі карти стали більш лінійними, і тепер менше простору для маневрів, щоб якось обійти кемпера чи вдарити з флангу. По-друге, у грі є спеціальні гаджети та перки, які роблять тебе майже недоторканим. Наприклад, можна встановити оборону від гранат, яка знищує все, що потрапляє в зону роботи пристрою. Тобто ти не можеш осліпити кемпера чи вдало кинути гранату йому під ноги, бо вона просто не долетить. Також є тактична маска, яка рятує від будь-якого стану, а ще є щит, і тактична камера, і сраний, блять, клеймор. Фух, так, спокійно. Коротше, у гри є все, щоб ти міг десь сісти, взагалі не рухатись і безкарно набивати кіли. В одному з матчів два чели тупо зробили собі засідку, прикрившись портативними щитами, поставили оборону від гранат і сиділи там пів гри. І що навіть трохи смішно, так це те, що розробники прибрали мітки противників. Раніше, коли хтось стріляв зі зброї без супресору або так званого глушителя, то на карті з'являлася червона цятка. Тепер же цього нема, і супротивник відображається на карті лише коли викликається дрон ю ей ві. І це також спрощує роботу кемперам. До всього, кемпера банально важко обіграти через гучні кроки, бо навіть після того, як розробники понизили гучність, ти все одно дуже добре чуєш, де хто бігає. І з однієї сторони це якби логічно і навіть правдоподібно, але це знову ж таки змушує тебе грати більш обережно або зовсім сидіти на місці, бо реально будь-який рух тебе видає, навіть якщо ти крадешся навприсядки. Причому розробники зменшили ефективність Dead Silence. Це такий перк, який робить звуки кроків дуже тихими і можна бігати майже безшумно. Звісно, тебе все ще чути, але лише на короткій дистанції. І от в Mw два цей перк став майже непотрібним, бо тебе все одно добре чути і набагато важче обіграти опонента. І я не кажу, що звук кроків має бути взагалі мінімальним, щоб ніхто нікого не чув. Все-таки це одна з речей, яка допомагає гравцю орієнтуватися на полі битви і розуміти, де ворог. Тому в цілому вона потрібна. Все ж я не маю чути противника за десять метрів від себе, щоб потім просто перевести приціл в його сторону і чекати, доки він з'явиться. В мене реально було декілька ігор, де просто дві команди сиділи по кутах і вицілювали один одного. І це було дуже нудно, бо на полі битви майже нічого не відбувалось. Буквально стояла тиша і десь раз на двадцять-тридцять секунд хтось когось вбивав.
До того ж, розробники зробили самих оперативників менш е, придкими. Може, це лише мені здається, але таке відчуття, наче в їх рухах стало більше ваги, і той же підкат навіть не відчувається таким стрімким, як раніше. Також швидкість прицілювання трохи зменшилась, що також змушує тебе уповільнитись і заздалегідь прицілюватись, заходячи в кімнату. Коротше кажучи, розробники зробили все для уповільнення ігрового процесу, щоб гравці діяли більш тактично і обережно. Чи погано це? Загалом ні. Видно, що нова серія Modern Warfare пішла трохи іншим шляхом і відчувається не так, як оригінал. І саме тому багатьом фанатам це не подобається, бо вони звикли до більш жвавого ігрового процесу, де твоя реакція важливіша за тактику. Тому, коли вони запускають ту ж Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року чи нову M W два, то в них з'являється дисонанс. Бо раніше вони бігали по карті і стріляли у все, що бачать, а тепер їм потрібно уповільнитись і діяти більш тактично. Все ж, коли ти приймаєш нові правила, то навіть починаєш отримувати задоволення від геймплею. Звісно, M W два може не сподобатись багатьом фанатам, але новим гравцям такий ігровий процес може зайти. Я навіть думаю, що це якраз і ціль Activision – уповільнити гру для розширення аудиторії, щоб в неї могли грати не лише кіберкотлети, які літають по карті, але й так звані сезонні гравці. Бо будемо чесні, ігри – це вже давно не дитяча розвага, як мінімум тому, що це дорого, і щоб купувати ігрові системи та ігри, тобі потрібні гроші. Ну а щоб заробити гроші, тобі потрібно працювати. І от M W два якраз і розрахована на тих, хто хоче після роботи прийти, спокійно пограти і не паритись над тим, щоб вчити мувмент, прокачувати реакцію і так далі. Все ж гра не стала одноклітинною стрілялкою, де можна вимкнути мозок і нажимати дві кнопки. І щоб завжди бути в топі, тобі все-таки доведеться розібратися в новій механіці, знайти оптимальні атачменти для зброї та вивчити карту. Як то кажуть, easy to play, hard to master. Але все ж таки гра стала більш дружньою для нових гравців або тих, хто хоче грати на чилі і все одно збирати трохи кілів. При тому, щоб розширити аудиторію, розробники почали навіть переманювати гравців з Battlefield, додавши режими вторгнення та наземна війна. І там вже битви проходять на більш масштабних мапах з більшою кількістю гравців і навіть є танки та джипи. Звісно, по масштабу це не Battlefield, але зрозуміло, для якої аудиторії це робиться. І в цілому мені сподобались ці режими. Звісно, доводиться знов переналаштовувати мозок і діяти ще обережніше, але коли ти вже вивчив карту і адаптувався, то грати навіть весело. Бісить лише, що там дофіга кемперів, які сидять на дахах і вбивають тебе, як тільки ти сунеш носа на вулицю. Ну а для тих, хто хоче більш швидкий темп гри, розробники додали режим від третьої особи. І фішка в тому, що там вже менше кемперів, бо можна заглядати за кути і дивитись, хто тебе там очікує. Тому гравці більше рухаються і сам ігровий процес стає швидшим.
Коротше, розробники намагалися зробити гру для максимально широкої аудиторії, щоб було весело як скіловим гравцям, так і новачкам. Все ж я не осмілюсь сказати, що ветеранам серії гра сто відсотків сподобається, і скоріш за все багато з вас пропустять M W два. Але якщо вам зайшов перезапуск Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року, то й сіквел вас навряд розчарує. Все ж я б не поспішав робити передзамовлення або купувати M W два в день релізу. І це я кажу не тому, що хочу якось насолити видавцю, щоб в них були погані продажі на старті, а через досвід. І зазвичай у кожної колди на старті є одна серйозна проблема – дисбаланс. Наприклад, на релізі M W дев'ятнадцять у грі був дробовик, який з правильними модифікаціями перетворювався на снайперку, і можна було вбивати на великій відстані з одного попадання, причому достатньо було попадання в тіло. До того ж, тоді пістолети-кулемети або S M G просто домінували над усіма видами зброї, і та ж ем пе п'ять дозволяла влучно стріляти через півмапи, і дамаг не падав навіть на великій відстані. І от граючи в бету M W два, я помітив те саме. S M G знов були більш потужними, ніж бойові гвинтівки або штурмові автомати, і метою були ем пе п'ять та вкорочений А К. І в беті ми бачили далеко не всю зброю, і на релізі її буде більше. І точно знайдеться ще якась імбова пушка, яка буде всіх бісити. Тому раджу не поспішати з покупкою, а почекати десь декілька тижнів або навіть місяць. За цей час всі проблеми вилізуть назовні, розробники встигнуть щось із цим зробити, і ваші перші матчі будуть куди приємніші. Хоча, робіть як знаєте, але в будь-якому випадку, з вами був DIPAD, дякую, що послухали, до зустрічі.